Бажаю здоров'я.
Всем привет.
Сьогодні 24 лютого, річниця, мать її, блін, війни. Але ми продовжуємо знаходитись в районі бойових дій. Зі мною Жека Ворот, перший стрілецький батальйон. Щоб ви розуміли, ми продовжуємо підтримати нашу піхоту. То зараз ми зустрілись, я привіз, ділимося посилками, які ви присилаєте нам на дивізіонну артилерію. То я привіз їм грілки, павербанки, бограч, багато різноманітного. Ми це не будемо показувати. Розпаковки ви все бачите, що ви нам передаєте, і це ми передаємо хлопцям. Також передав тільки що для лави Ігоря, там ми купили для нього теплік, я віддав йому свій оптичний приціл, буду там кошмарити. Ну, ще багато він вже на передовій засніме, що ми йому там передали. Ну, у нас таке відео лайтове, ми цю річницю просто <laughs> поговоримо, блін, порозказуємо, хто що. Також сьогодні хочемо затронути ще тему. От я недавно викладав відео, інтерв'ю, там, де на емоціях розказував про тих, хто не воює, хто там не допомагає, хто допомагає, то зараз трошки ще я відповім на деякі коментарі. Жека зараз мене познімає, і потім я його. Так от, стосовно мого інтерв'ю на Апостроф ТВ, де я розповідав, ну, на емоціях, що перестали допомагати. Ну, хочу сказати, що, по-перше, моїх підписників це не стосується, бо ви вже за рік показали, що ви допомагали і будете допомагати. І хочу ще сказати, що після цього відео, що треба було для Жекиного взводу на ремонт автівок, назбирали суму. Одна автівка вже відремонтована, вона вже тут стоїть, вже працює. Друга автівка, там капітальний ремонт, там дуже багато роботи. Її за 2 тижні повинні відремонтувати, пригнати сюди. І ми заберемо з Бахмуту третю автівку, там вона роздовбана, ми покажемо, вона під обстрілом була дуже кошмарна. Третю автівку теж, гроші все є. Якщо у нас там трошки більше грошей ще нас збирається, то ми ще допоможемо хлопцям купити ще один пікап для роботи у Бахмуті. То хочу подякувати всім, хто нам допомагає, хто донатить, хто присилає посилки. Все йде нам на перемогу. А стосовно там до коментарів, то деякі типу обідались і пишуть, типу, а не для цього ж ви воюєте, щоб мирні жителі там відпочивали, гуляли і наслаждались мирним життям. Хочу вам сказати, я воюю для того, щоб моя сім'я, мої батьки були живі і не було небезпеки там, де вони живуть. І то, що ви ставите, як ми воюємо для того, щоб ви там відпочивали, ні, це ви гадаєте, що це робота вже, війна для військових. Ми воюємо для цього, як що я сказав, а ми не хочемо воювати, ми хочемо перемагати. То для цього і був меседж, для того, щоб ми всі разом взялися та перемогли ворога раз і назавжди. Ми можемо перемогти за місяць, за два, за три. І не треба це розсусолювати, бо воювати для того, щоб хтось мирно жив, це не треба. Давайте вже перемагати. Також хочу сказати по поводу, що там всі в кафе сидять, відпочивають і так далі. Я не заперечую, щоб працювали всі розважальні заклади, бо це і робочі міста, і всім потрібно робити, заробляти гроші для того, щоб допомагати. Але можна зробити, допустим, кожне кафе, кожний ресторан, там, клуб візьме і під шефство якийсь взвод, якусь роту, якийсь батальйон, і зроблять плакат у кожному кафе буде висіти. Ми цілий тиждень ми збираємо кошти для взводу номер такий-то, бригада така. І там плюс 10% іде, чи плюс, чи мінус з рахунку, а йде саме туди. І кожну неділю, щоб всі бачили, якщо вони приходять у цей розважальний центр, вони знають, що якісь кошти саме туди будуть йти, щоб кожний розважальний центр розібрав всі підрозділи і взяли над ними шефство. От я для цього, бо тільки разом ми зможемо прийти до перемоги. От для цього був мій меседж. Ну, я хочу запросити ще Жеку, щоб він сказав своє бачення по цьому питанню та ще щось розповість нам цікаве.
Ну, по-перше, хотів подякувати за ту підтримку, яку оказують Андрій та підписники каналу MotoLife. Питання з технікою зараз, ну, не те, щоб на часі, а це питання ну, першочергове насамперед. І, ну, хотів декілька слів і, ну, одну із історій з життя розказати, тобто, що може трапитись з автівками, тобто, як це відбувається, тобто, можливо це передбачити чи ні. І ось одна з історій, Відбулася теж на Бахмуті, ну, але не зі мною, з хлопцями. Вони виїхали, щоб завести хлопцям на позиції провізію та боєкомплект. І ну, кацапи дроном побачили, що під'їхала машина, ну, і почався обстріл. Але, ну, артилерійський обстріл, він не точний, тобто це багата площина, ну, велика площина. І хлопці вже від'їхали і вже, ну, набрали, ну, доволі таки велику швидкість, ну, біля сотні, ну, під сотню, там, може 80-90 км за годину. І як у кіно, буквально снаряд влучає в стовп, круглий, великий, стовп падає, і у хлопців навіть ну, часу гальмувати, та навіть подумати про це, ну, там часу не було. І хлопці, ну, було прийнято рішення не гальмувати, а от як є, навпростець. І ви знаєте, ну, от саме цей випадок, <laughs> він закінчився в хеппі-енд у цього випадку.
Перелетіли стовп.
Ну, автомобіль, ну, мабуть, може, якась там чарівна кочка зіграла, так що машина, ну, може, трошки підпригнула, піднялась, ну якось вийшло, що ні стойки не вилетіли, стакани на місці, ну все добре. Тобто, ну, але, ну, ви можете собі уявити, ну, тобто, яка ситуація, ну, може приключитись. І, ну, це якось передбачувати, ну, або ну, казати, що це буквально там від майстерності водія все залежить, ну, не можна. Ну, тут, як і все на цій війні, тут, ну, на удачу є така думка. Ну, і ще раз дякую тому за поміч. Ну, це, ну, ми б, ну, самі б не справились. Ну, дуже дякую вам, дуже дякую кожному, хто долучається. Це безцінно. Дякую вам від сьомого підрозділу.
Що ти можеш сказати нам по тим, хто допомагає, не допомагає?
В цілому, ну, в першу чергу, ну, всім, хто допомагає, ще раз скажу, дуже дякую. Ну, а, ну, тим, хто може, ну, звісно, ну, в різне становище у людей, но в цілому, ну, тут ну, сам ментальне становище, ну, війна, ну, Андрій правильно каже, війна ще не закінчилась, і, ну, її, ну, піковий стан, ну, мабуть, ну, тепер. І, ну, я скажу зараз, ну, це суб'єктивно моя думка. Ну, саме зараз, ну, у нашого ворога, ну, так скажімо, остання можливість, ну, щось нам зробити. Ну, я дійсно вірю в те, що, ну, приїде, ну, те озброєння, яке нам партнери наобіцяли, і, ну, в Ну, нам потрібно цей час вистояти якось. І, ну, я вірю в те, що, ну, це закінчиться в найкоротший термін, і ми всі зможемо вернутися до нашого звичного життя, до наших сімей, друзів, і робити все те, що ми робили, ну, до всього цього. І, ну, тому ще раз дякую всім, хто допомагає. І, ну, дійсно, ну, зараз, ну, прошу допомоги, тому що, ну, та інтенсивність, ну, те, як все зараз проходить, ну, от я пам'ятаю, як було літом, ну, набагато інтенсивніше. Все дуже, ну, і кацапів тут більше стало, ну, все, ну, краще не стало. І ви самі бачите, що, ну, що вони роблять з містом, і яке я ще пам'ятаю, ну, цілим повністю буквально. І, ну, ось, ну, в цілому, ну, це, ну, я повторюсь, мої мислі, ну, я думаю, що воно десь, воно так і є.
Ну, ось поміркували по кільком темам. Хочу сказати, просто хочеться, щоб кожен цивільний, коли просипається, і він зразу у себе питає, що я сьогодні зроблю, щоб наблизити нашу перемогу. Неважливо, це прислати гроші, щось, якусь посилку прислати. Не треба якусь матеріального якогось забезпечення.
Дзвінок на фронт бійцю.
Треба, да, позвонити, спитати щось, написати десь коментарі, перепостити якесь відео, щось робити на інформаційному просторі. Дуже там зв'язатися з волонтерами і піти їм допомогти. Не обов'язково це про наші підрозділи, я кажу. У кожного є знайомі різні бригади, різні взводи. Позвоніть, спитайте, що їм треба. Візьміть над ними шефство і що зробіть просто кожен день. Кожен день якусь одну справу. Ви представляєте, якщо 30 мільйонів людей одночасно зробить одну справу для перемоги. Ми закінчимо цю війну за кілька місяців. То наближаємо нашу перемогу. Ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!
А Путін гандон.